В Україні триває війна, запекла і несправедлива війна, в якій ми обов'язково переможемо. Нам важко, але ми мусимо триматися. І на полі бою, і в тилу ми будемо стояти до кінця. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни, у яких біль і втрати поряд із вірою у перемогу. Ярослав Годунок з позивним «Розбійник», комбат добровольчого батальйону територіальної оборони Бориспільщини. У перший день повномасштабної війни не став чекати російського наступу на Бориспіль, а зібрав однодумців і вирушив на зустріч ворогу. У бою під Баришівкою отримав 2 контузії та 12 поранень. Про перші дні війни та бій із противником далі Ярослав розкаже в історіях війни.
Откуда они, Сань? Или что это вообще?
Коли почалося вторгнення, Ярослав Годунок пообіцяв собі не допустити ворога у рідний Бориспіль. Незважаючи на мирну громадську діяльність останніми роками, за плечима Ярослава була і служба в армії, і служба у спецпідрозділі. Відправивши родину на захід країни, де було безпечніше, він, не вагаючись, почав збирати добровольців.
Одна справа сидіти і чекати ворога в Борисполі, і інша справа йти його зустрічати. От за це хочу низько вклонитись рідним, усім хлопцям, які пішли воювати. Вони справжні герої, тому що підмоги насправді чекати не було звідки. Тобто, йшовши туди, ми знали, що у нас білет в один кінець.
Батальйон окопався поблизу села Лук'янівка Баришівського району. Там готувалися зустрічати загарбників.
Вони ж йшли і на Бровари, і йшли на Баришів. Ну так, якщо подивитися по дорозі, то вони по прямій йшли, а потім йшли навпростець. От вони хотіли зрізати кут і потрапити в Бориспіль, щоб потрапити навпростець якнайшвидше. Там стояла 72-га бригада, а ми стояли тут внизу. Потім вони зрозуміли, вперше отримавши бій з 72-кою, вони зрозуміли, що краще піти вниз, мабуть. І от там якраз і зустріли їх ми.
Блядь, надо выскочить. О.
Спочатку влупили градами по нас, потім мінометним розрахунок працював, потім кулемети, а потім вже безпосередньо БМП. Хоча ми сховалися в канаві, але про те, що я говорив, що є професіонали, я зрозумів, що вони Виставили, пристріляли вже ту канаву. І от якраз в ту канаву, де ми знаходились з хлопцями, прилетіли.
В одному з боїв Ярослав отримав дві контузії. Осколком йому відірвало ніс. Проте від шаленого адреналіну чоловік навіть не одразу зрозумів, що сталося.
Мене пістолет врятував, тому що я лежав на пістолеті, я його передвинув сюди на таз і прилітає прямо в рукоятку пістолета, якби його не було, то розбило б таз. І частина осколків потрапила мені в праву частину. Ну і потім ще декілька пострілів потрапило мені тоді осколки в ногу повністю, десь біля 12 штук в голі.
Хлопці витягли Ярослава з окопу, машиною доставили у Баришівку. Там йому надали першу медичну допомогу та пришили носа.
Але, хочу сказати, молодці хлопці мої, ніхто, в принципі, скажімо так, не відступив, всі зайняли оборону. І ми тоді це село зайняли, відбили противника, дали їм по зубам, захопили кучу техніки, танків, БМП, МТЛБ, кучу трофеїв і полонених так само, які потім згодом нам стали в нагоді поміняти своїх хлопців.
На все життя закарбувалася у пам'яті Ярослава евакуація мирного населення між селами Рудницьке та Перемога. Чоловік каже, те, що робили російські військові – справжній геноцид українців.
Вони розстріляли в сусідніх селах дітей, колону, яка рухалася прямо в нас на очах. Ну, це просто нелюди. Якби це ще робили, щоб ви розуміли, з простих автоматів, а коли це робиться з отакого набоя тридцятки, і ти стріляєш по автомобілю, це, щоб ви розуміли, зрізає все кришу повністю. Ну, це по людях стріляти такою зброєю, це не то, що не люди так не просто, ще з дітьми, з пов'язками і написано «діти». І вони бачили, до речі, цих людей. Вони їх випустили, а потім обстріляли. Це просто не люди.
Залікувавши свої поранення, Ярослав разом із батальйоном розбійників зараз їздить на підсилення українських позицій до Бахмуту. Каже, те, що відбувається там зараз – справжнє пекло на землі.
Багато сьогодні хлопців, які зникли безвісти. Їх так само ніхто не рахує, але, повірте мені, сьогодні це немало людей. Тому що коли працює артилерія, повірте, іноді важко збирати рештки своїх побратимів. І таких випадків сьогодні тисячі так само. Бахмут просто одна з точок, де чомусь здуріли, там, скажімо так, рашисти. Ми шукаємо Артема, мого бійця, який, на жаль, зник так само безвісти, і ми не знаємо, що він був ранений, але от чи він потрапив в полон, чи він там, вибачте, залишився, ми сьогодні не знаємо. Безумовно, буває на війні страшно, але не страшно, знаєте коли? Коли ти воюєш за рідну землю. Коли ти косиш цих клятих москалів, і ти відчуваєш той смак перемоги. Перемоги, коли ти їх женеш. І після цього ніколи нікому страшно не буває. Тому що допомагає Бог і рятує рідна земля. А вони сюди прийшли чужинцями, і тут чужинцями вони будуть перетворені на прах, на наш чорнозем.
Неймовірної сили наші військові, мужні та цілеспрямовані. Це надихає та зміцнює нашу віру в перемогу. Повертайтеся живими. 10 жовтня 22-го року запам'яталося киянам масованим обстрілом. Росіяни випустили по мирних людях смертоносні ракети. Як наслідок, 49 осіб постраждали, 7 загинули. Одна з жертв російського терору – 36-річна лікарка з Охматдиту Оксана Леонтьєва. На перехресті вулиці Володимирської та бульвару Шевченка у столиці її авто згоріло вщент. Коли про трагедію дізналися друзі та знайомі жінки, вони вирішили зібрати гроші для підтримки її єдиного сина, який залишився сиротою. Це те саме перехрестя, на якому загинула Оксана Леонтьєва, яка завезла сина до дитячого садочку та поспішала на роботу до Охматдиту. А це її автівка, яка згоріла вщент. Вижити в ній не було жодних шансів. Ці страшні кадри розлетілися країною. Побачив їх і однокурсник Оксани Антон.
Десь ближче до ночі в групі в нашій та сокурсників, однокурсників побачив, що в цій трагедії на Володимирській загинула наша однокурсниця. Ну, ми навчались на одному та потоці на лікувальній справі, і, відповідно, дуже багато спільних пар, лекцій були разом в одній аудиторії. Особисто мені вона запам'яталась, та й пам'ятаю ще досі, її спокійною, врівноваженою, трохи сором'язливою. Вона була такою, знаєте, для людей.
Дізнавшись, що Оксана виховувала п'ятирічного сина самотужки після смерті чоловіка, і дитина фактично залишилася сиротою, Антон вирішив допомогти батькам Оксани і зібрати грошей для потреб хлопчика.
Соцмережі понесли цю історію та далі, і коли ця сума почала перевалювати за 30-40 тисяч гривень, я зрозумів, що якби, ну, це дуже круто. І коли вже почалося ближче до 100-120, я жартома в групі написав: слухайте, давайте ще активніше розповсюджувати цю інформацію, бо, можливо, ми так і на квартиру назбираємо малому.
Побачивши пости у соцмережах одне одного, Антон та Ольга познайомились та вирішили об'єднати зібрані кошти.
Ми не були знайомі, я не знаю Оксани, я не знаю її родини, я не знаю її сина Гришу, який залишився сиротою. Я знаю лікарню, в якій працювала Оксана. І я знаю багатьох з цієї лікарні, і мені цього було достатньо для того, щоб зробити те, що я зробила.
Допомогти лікарю України, який все своє життя працював для того, щоб врятувати життя. Ну, тобто, це людина, яка жила роботою.
Незважаючи, що у сина Оксани є опікуни, це бабусь, дідусь. І от саме нерухомістю моя думка, і я дуже пишаюся, що ми її реалізували, моя думка то була, це має бути щось таке, на що ніхто, окрім нього, не зможе претендувати. Ми вклалися в ці гроші, там практично копієчка в копієчку. І от 31 числа ми провели цю угоду.
Однокімнатну квартиру для хлопчика купили в Ірпені, тому що вважають це місто перспективним. Родина зараз проживає у квартирі Оксани в Києві, аби не відривати дитину від звичного середовища, а придбану поки що здаватимуть в оренду, а на зароблені кошти будуть ростити хлопчика.
Шалене кохання дідуся і бабусі. Я побачив, як вони з ним спілкуються, як вони до нього ставляться. Ну, я впевнений, що якщо вони побудуть з ним до 18-20 років, дай Бог їм здоров'я, він буде абсолютно гідним громадянином нашої країни. Тобто з любов'ю, з розумінням, з повагою, з таким, знаєте, з інтелігентним вихованням до нього ставляться, що я практично впевнений, що там буде все окей.
Людяність, співчуття та готовність підтримати іншого. Такі риси притаманні нашим людям, які за будь-яких, навіть найважчих обставин не здаються і допомагають одне одному. Американське посольство наполягало на її виїзді з України ще за місяць до початку повномасштабної війни. Проте її родина залишилася. Христина Катракіс – україно-американська художниця, чиї роботи є у приватних колекціях відомих в усьому світі особистостей, колишнього президента Білла Клінтона, голлівудських зірок, акторів Бреда Піта та Джорджа Клуні. Також протягом багатьох років Христина Катракіс – посол фонду ООН з цілей сталого розвитку. Про те, як війна змусила перейти від просвітницької діяльності до більш радикальних дій, про враження від знищеного Ізюму та Лиману. Далі в її історії війни. Усе своє життя Христина Катракіс жила на дві країни – США та Україну. Донька відомого скульптора Леоніда Куща також пішла мистецьким шляхом, стала художницею. Її картини виставлялися у багатьох країнах світу. Останні 10 років Христина прожила в Україні та почала займатися гуманітарною діяльністю.
Коли почалася війна, Нас попереджували за місяць, за два, за тиждень, за день, той день, виїжджайте, будьте на кордоні, але ми вирішили, що а куди, чого тікати, знаєте, і що ми втечемо і будемо дивитися по телевізору, як тут люди будуть страждати, голодати, бідувати, якщо ми можемо залишитися і навпаки спробувати допомогти.
Христина добре знає, наскільки важлива підтримка в скрутні часи. Вона сама її потребувала після Чорнобильської катастрофи. Тоді Христина опинилася в 30-кілометровій зоні від вибуху. Як наслідок – опромінення, двічі онкологія. Проте саме війна змінила її остаточно.
Для мене саме велике горе – це коли я не можу допомогти. І для мене це персональне горе. І це, мабуть, сама велика зміна, яка сталася в мені, тому що раніше я жила своїм життям, як я думаю, більшість українців. Зараз я живу життям України. І це, мабуть, сама велика зміна.
У ніч проти 25 лютого Христина разом із чоловіком та шестирічним сином поїхала до Ворохти, а вже за 2 дні за ініціативою чоловіка відкрила там гуманітарний склад.
Роман прийшов до нас і каже: Христя, ти розумієш, що якщо так буде продовжуватися, то тут буде просто голод, тому що ВПО їдуть, їдуть і їдуть, а маленька Ворохта, вона не може всього цього витримати просто фізично. Каже, треба щось робити. І так <laughs> почалась наша велика місія з Ворохти.
Місцеві підприємці безкоштовно надали приміщення і транспорт. Завдяки набутим раніше міжнародним зв'язкам вдалося наповнити склад усім необхідним. Звідти доправляли допомогу на окуповані території. Згодом почали самі їздити на деокуповані території та у сірі зони.
Коли наша команда їде в такі точки, вона розуміє, куди вона їде. От, але дуже важливо бачити обличчя і очі цих людей, яким ти допомагаєш. Нам дуже важливо довозити допомогу самим. Тут реально йдуть мурашки по шкірі, тому що коли ти їдеш по дорозі к Ізюму, і через Ізюм, Ізюм повністю зруйнований, він в жахливому стані після геноциду і російської окупації. А це, мабуть, ілюстрація до того, що таке руський мір і що він лишає по собі. Але коли ти їдеш по дорозі від Ізюму, ти бачиш такі горбки. І на кожному горбку стоїть величезний український стяг. І це значить, що на цьому горбку померли люди, захищаючи Україну. Реально в тебе кров просто холоне, тому що ти розумієш вартість людського життя і Той внесок, ту жертву, яку прийняли десятки людей,
Найболючіші враження, які не дають Христині опустити руки, це наслідки війни у Лимані.
вони просто під нуль знищують все. І коли ти це бачиш, то це такий жах, який ти можеш порівняти, ну, тільки з якимось, не знаю, вибухом якоїсь бомби чи ще чогось, де просто все знищено, але ти розумієш, що це зробили люди. Спеціально, щоб показати, що вони хочуть все зробити з усією країною і, мабуть, з усім західним світом. В Лимані є така низка п'ятиповерхівок. Кожна з цих п'ятиповерхівок зруйнована. Ну, тобто в кожну був якийсь прильот. І люди в цих п'ятиповерхівках живуть в підвалі. Вони живуть в підвалі не місяць, не два. Вони живуть в підвалі, мабуть, уже майже рік. Тому що немає ні води, ні світла, ні газу, ні тепла. І ти приїжджаєш повз цих п'ятиповерхівок зруйнованих в Лимані, і ти бачиш, що біля кожного підвалу цих будинків лежать дрова. І це жахає, і це щось, що дуже важко зрозуміти, якщо ти не там.
За попередніми даними, у Лимані зараз мешкає майже половина від населення міста, а це 10 тисяч людей. Переважно це літні люди або люди з інвалідністю, яким не було куди виїжджати.
До тебе підходять бабусі і кажуть, у вас є щось мені дати, якусь їжу, що-небудь. Ти такого не бачиш в Києві, ти не бачиш такого ніде. І ти розумієш, що це картина Другої світової війни, де люди справді не мали їжі, банальних речей.
Зараз Христина разом із місією, окрім продуктів та предметів гігієни, доставляє на ці території генератори, набори для нейрохірургії, медикаменти, допомагає організовувати лікування поранених за кордоном. Каже, що незламний дух українців додає сил їй самій.
Український дух ніколи не здасть свою територію, своїх людей. І вони будуть стояти до останнього, як наші селяни за свою ділянку, за свої городи, за свою хату, розумієте? Це в цьому і є і сила українського народу. Тому я відношусь навіть до цих людей, які лишаються, з великим розумінням і повагою, тому що це є їх маленький клаптик країни. І вони мають на це право.
Це той фактор, який змінив все і шокував весь світ. Тому що справді зараз Україна сама крута країна в світі і самою крутою армією в світі. Я просто вклоняюсь перед українським духом і перед нашими військовими.
Так, іноді буває дуже важко після великих втрат, емоційного виснаження та знесилення від страху за близьких знову узяти себе у руки і рухатися далі. Але ми маємо йти вперед. Боротьба триває, перемога близько. Такі думки надихають і додають сил. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.